Доручення земельних відносин, управління земельних відносин забезпечить той, той, той цю процедуру, це повинен хтось робити. Якщо ми передбачаємо громадські обговорення на сайті міської ради, то ми повинні чітко прописати процедуру. Ми якраз повноваження нашого відділу, щоб цей механізм працював, треба забезпечувати. Щоб забезпечити виконання механізму, треба мати процедуру прописану, а не просто так.
Людмила Василівна, я навіть не маю конкретної відповіді. Вам задали конкретну відповідь. Що запропонував Бляш? Ми тільки що
Запропонував Бляшин, змінюється процедура підготовки проєктів рішень щодо земельних питань. Він повинен робити так.
Пробачте, Людмила Василівна, чи правильно я кажу, що от депутати до сьогоднішній день, коли голосують проекти рішень, так, по землі, так, не бачать ні плану, ні місця розташування. Ви за те, щоб було так, як було раніше, правильно?
Я не за це. Я просто хочу сказати, щоб це забезпечило.
Ні, а за що? Ну, бо ви щось говорите, говорите, конкретно скажіть.
Ні, не за це, не за це. Олександр, не пересмикуйте.
Я за те, щоб...
Ми про те, одну хвилинку, ми за те, Людмила Василівна, почекайте, ми за те, щоб провести хронометраж і порахувати, скільки треба туди додавати людей для того, щоб це
Я про те, щоб...
Так.
виконували. Грамотних людей, щоб це можна було виконати. Ніхто не має нічого проти, але треба розуміти можливості фізичної людини.
Звичайно, звичайно.
Якщо ви пишете «забезпечує роботу фракції», добавлені пункти. Хто забезпечує? В Київській міській раді 6 чоловік.
Дивіться, якщо ви підпорядковуєтеся, у нас довга дискусія була, що таке апарат ради, так? Значить, має бути реальний апарат ради, який буде працювати для ради. А якщо є відділ, який працює для міського голови, то хай працює для міського голови. Якщо немає цих людей, які працюють для депутатів, то вони мають бути, і все.
То ви повинні розуміти, що вони повинні бути. Ви ж повинні це розуміти.
Значить, будемо.
Скільки людей вже є? 30 людей. Будь ласка.
Якщо дозволите з приводу цього репліку, справа в тому, що ми повинні розуміти, що в Київській міській раді, ви знаєте, немає районних рад в Києві. І Київська міська рада розглядає питання, всі питання земельні міста Києва. Коли були раніше районні ради, то ці питання розподілялися між районними радами. Зараз всі земельні питання розподіляються виключно на Київську міську раду. Саме тому там такий великий апарат. І саме тому там так багато людей займається цим. Ну не рівняйте масштаби міста Рівне і міста Київ.
Ну, ми не говоримо про 170 чоловік, що ви тільки один такий розумний, що зрозуміли Київ більше, безумовно, але ж порівняйте 179. Якби було хоча б 30, то можна було б зрозуміти. Все, шановні, все, будемо по питаннях. Так, будь ласка, 30 чоловік, так? 30. Продовжуємо роботу. Ми зупинилися з вами на 28-му питанні. Будь ласка, доповідаючий. І у нас є звернення людей, будь ласка.
Реєстрація представників засобів масової інформації, присутніх на четвертому пленарному засіданні третьої сесії Рівненської міської ради сьомого скликання. Рівне ракурс Олександра.